Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від італійської компанії Stafor, пилу під номером сто шістдесят чотири. Ця пила постачається, як і інші такі невеликі вироби від Stafor, в таких фірмових блістерах. Всередині є картонка, на якій вказано змінні деталі, і також де і як використовується ця пила. В даному випадку змінною деталлю до цієї пили може бути лезо і механізм замка. Пила Stafor сто шістдесят чотири належить до складних пил. Загальна довжина пили в розкритому положенні сорок один сантиметр. Довжина леза в зоні зубців дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Довжина пили в закритому положенні двадцять три сантиметри. При цьому вага пили сто сімдесят грам. Лезо пили виготовлене з високовуглецевої сталі, яка є покрита хромом. Конструкція зубців цієї пили виконана за класичною технологією, тобто полотно є суцільне тонке, а зубці є розведені вліво і вправо. Проте гартування це полотно суцільного немає, а загартовані виключно кожен зубець окремо. Тобто ви бачите, видно, що зубці є темніші, тобто вони проходять гартування. Заточка цих зубців є трьохгранна, тобто працюємо ми цією пилою, коли тягнемо її на себе. Завдяки тому, що загартовування відбувається виключно зубців, зубці тверді і зносостійкі з одного боку, а з другого боку полотно лишається еластичне і воно не ламається, не тріскає, якщо раптом десь заклинить і ви трошечки його зігнете. Руків'я пили є пластикове. З лівого боку ми бачимо виштамповку логотипу Стафора, з правого боку напис Made in Italy. Саме руків'я є цупке таке на дотик, шершаве, тобто пластик має специфічний такий відлив, який, ну, не дозволяє ковзати. З лівого і правого боку руків'я є резинові вставки, які дозволяють ще приємніше і ще комфортніше тримати руків'я у руці. Кнопка замка є пластиковою, всередині вона є металевою, всередині вона є металевою, тобто є металева пластина, металеві штифти і металева пружина, яка підпружинює цю кнопку. Усі от елементи, які труться один об один всередині, вони є металевими. Також руків'я має всередині металеву вставку, Металеві так звані лайнери, які утримують власне лезо. Це посилює цей вузол і просто так зламатися він не може. Тобто для того, щоб зламати цей вузол, необхідно там встати на неї. Руків'я є комфортне в утриманні, досить довге, тобто при потребі можна взяти його і двома руками, хоча це, в принципі, невеличка пилка, яка там призначена для обрізки гілок там, до десяти сантиметрів. Кінець руків'я, кінцівка руків'я має отакий виступ, що запобігає виковзуванню руки, якщо пилу заклинить десь в гілці. А також на кінці є отвір, через який можна протягнути шнурок при потребі, якщо необхідно за нього витягнути, витягувати пилу з рюкзака або з кишені, або протягнути шнурок, який ви вдягнете на руку. Крок між зубцями на тому полотні п'ять міліметрів, тобто це є зубець, який пристосований, призначений для роботи, для обрізки живої деревини під час там, зимової обрізки. Придбати пилу Stafor сто шістдесят чотири ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором компанії Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!